І Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Всечесні отці, дорогі браті і сестри, сердечно вітаємо вас із неділею двадцять восьмою по П'ятидесятниці, по зшесті Святого Духа на святих апостолів і учнів, а також із святом, яке припадає на сьогоднішню неділю, свято в честь пам'яті великомучениці Варвари. Сьогоднішня неділя двадцять восьма пропонує нам читання неділі двадцять дев'ятої, так як в зв'язку із Різдвяною переступкою, тому що сьогоднішнє Євангеліє, воно, е, ми його не раз чуємо, коли ми служимо подячний молебень. І якраз зміст і суть сьогоднішнього Євангелія, воно полягає у вдячності, тобто відкривається нам суть однієї із рис кожної людини, а це вдячність, тобто подяка Богу за те, що ми живемо, за те, що ми маємо сьогодні, за те, що Господь посилає нам кожен день. І от святий апостол Євангеліст Лука пропонує нам один епізод із життя, земного життя Спасителя. Коли Христос наближався до одного села, то віддалік стояли десять прокажених мужів. Що означає, дорогі браття і сестри, прокажених? В сьогоднішній час прокажених, які, які були в той час у старозавітньому часі, е, немає, але є прокажені душею. Бо що таке проказа? Проказа – це була хвороба шкіри, і якщо людина Була заражена тією хворобою, то її ізолювали від суспільства, вона повинна була жити окремо, вона повинна була ходити у такому обдертому одязі, і коли хтось наближався до цієї людини, зараженої проказою, вона повинна, ця людина, кричати, що нечистий, нечистий, і люди не торкалися цієї людини, зараженою проказою. І, до, і от оці люди, вони жили поза суспільством, тобто вони не жили в містах, в селах, а десь е, в інших місцях, і вони, напевно, також збиралися докупи і таким чином мали можливість виживати. Хто е, визначав, що ця людина була е, е, заражена проказою? Е, все це міг визначати священник. І от коли Христос наближався до села, то оці десять прокажених, вони, як описує нам Євангеліє, стояли здалеку і кричали: «Ісусе, наставниче, помилуй нас». Тобто, дорогі браті і сестри, вони не наближалися до Христа, вони здалеку кричали, щоб Господь помилував їх. Тому що це дійсно е, була така, е, ніби в, на, е, в наказання Господнє людина була залишена всього, і сім'ї, і е, життя в якихось е, таких умовах людських. І от е, коли вони почали кричати, то Христос сказав їм слова: «Ідіть і покажіться священнику». Тобто священник мав також право визначати, чи та людина вже чиста, чи вона здорова, чи нездорова. І от, як описує нам Євангеліє, їх було десять. І коли вони йшли до, <clears throat> по слову Христа, то вони очистилися.
Очистилися до того часу, тобто стало тіло їх чисте, та проказа зійшла із них ще до того, як вони мали показатися священнику. І далі нам Євангеліє говорить, що один із них вернувся і подякував Богу, і той був самарянин. Дорогі браті і сестри, отут і якраз відкривається оцей зміст цього відрізку Євангелія, тобто вдячність Богу. І звернім увагу, що навіть не євреї, тобто ті, які знали закон Мойсею, які повинні бути послушні цьому закону, вони не вернулися, щоб подякувати Богу, а вернувся іноплеменник, самарянин, бо ми в Євангелії багато разів зустрічаємо, що Господь, ми знаємо історію про самарянку, про е, історію, як е, один із самарян е, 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 допоміг е, людині, яка, якого побили розбійники. І якраз Христос звертає увагу, що саме цей, який був далекий від того, він вертається і дякує Богу. І що Господь говорить у той час, коли він один вернувся? Він говорить, що а не десять очистилося, а де дев'ять, тільки один вернувся. Він, ми звернімо увагу, дорогі браті і сестри, він не говорить, що дякую тобі, що ти вернувся і е, подякував Богу. Е, він не зрадів, а він ніби з таким осудом говорить, а не десять, чи, не десять очистилося, а де ж дев'ять? І ось, дорогі браті і сестри, він говорить, що цьому самарянину, що іди, і віра твоя спасла тебе. Тобто із тих десяти прокажених тільки один, який був самарянин, увірував в те, що є Божа сила, і він подякував Богу. Тобто вдячність – це така риса людська, яка повинна бути притаманна кожному із нас. Але якщо ми розглянемо і проаналізуємо життя людства або навіть кожен із своє, своє життя, чи ми завжди вдячні Богу за те, що Бог дає нам сьогодні? Звичайно, дорогі браті і сестри, в деяких моментах в деяк... нашого життя ми стаємо також, як ті дев'ять, які не повернулися і не подякували Богу. Хіба ми, дорогі браті і сестри, завжди вдячні Богу? Ми приходимо в церкву і більше, що ми звертаємо нашу увагу? Ми звертаємо увагу, ми завжди щось просимо у Бога. Господи, дай нам то, дай нам здоров'я, дай нам то. Але коли ми отримуємо, ми завжди забуваємо подякувати Богу. Ми забуваємо про вдячність. А якщо ми, ви скажете, а як же ми повинні це зробити? Дорогі браті і сестри, збираючись тут у церкві на Божественну літургію, де звершується таїнство Євхаристії. Євхаристія в перекладі з грецького це є вдячність, подяка Богу. Отже, якщо ми приймаємо участь у Божественній літургії, якщо ми приймаємо участь у Євхаристії і причащаємося тіла і крові, таким чином ми приносимо подяку Господу разом із священником, разом із всією церквою ми приносимо подяку Богу. А ми повинні Богу дякувати за все, що ми маємо. За все, тому що всі ми знаємо, що все у Божих руках. Ми маємо сьогодні, завтра можемо не мати. І як би ми не хотіли, але все звершується деколи і не по нашій волі, а по волі Божій. І тому, дорогі браті і сестри, Христос, сьогоднішні, у сьогоднішньому Євангелії святий апостол Євангеліст Лука, він нагадує нам про подяку Богу. Ми повинні Богу дякувати навіть і в таких, такий маленький приклад. Чи ми завжди молимося і дякуємо Богу перед їжею? Ні. Ми деколи забуваємо, що Бог посилає нам те, що ту їжу на сьогоднішній день. Ми молимо, у, просимо Бога завжди, хліб нас насущний дай, дай нам сьогодні. Але коли Господь нам дає, ми не завжди дякуємо Богу. І от є така історія. Один селянин, фермер, приїхав до міста, де він продав все те, що він виростив, і зголоднів, заходить у столову, щоби поїсти. І коли він там взяв собі щось поїсти, він схилив голову і помолився, подякував Богу. А за іншим столом сиділи місцеві люди з цього міста і почали з нього насміхатися. Каже, ти у вашому селі всі так завжди дякують Богу за те, за, і моляться перед їжею. А цей селянин говорить, ні, не всі. А хто? Він каже, що е, тих, хто не молиться, ми називаємо свинями. Бо вони тільки їм подадуть їсти, вони зразу рило пхають у корито, а не моляться і не дякують Богу. Дорогі браті і сестри, таких е, випадків в нашому житті є дуже і дуже багато. Коли нам, коли ми щось просимо і Господь нам дає, ми, можливо, з цієї радості, як з тої радості, які мали оті дев'ять, які не вернулися, вони побачили, що вони здорові, і вони забули і побігли, напевно, до своїх домівок, щоб скоріше обійняти своїх дітей, своїх жінок і так далі. А і так і в нашому житті трапляється, коли ми просимо Бога, отримуємо щось, чи з радості, чи з того, чи, можливо, з, з нашої невдячності, ми забуваємо подякувати. Ми забуваємо прийти до Бога і подякувати. І тому ми, кожен Раз кожен місяць встановили, як ви замітили, що в кінці кожного місяця ми служимо подячний молебень, де, де ми всі дякуємо Богу, щоб ми не забули, дякуємо Богу за все те, що Він нам посилає кожного дня. Дорогі браті і сестри, сьогодні є і інша тема для нашої розмови, бо сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять, як я вже сказав, і ви знаєте, святої великомучениці Варвари. Мощі святої великомучениці Варвари, вони знаходяться у сьогоднішній день у Володимирському соборі у Києві. Але я хочу звернути вашу увагу на таку народну, народне прислів'я. В народі кажуть, що любопитній Варварі носа відірвали. Як ви думаєте, чому так, така приказка з'явилася в народі? А знаєте чому? Тому що ця юна, молода дівчина, хоча вона виховувалася у знатній, багатій сім'ї, але рано залишилася без матері, а батько її був язичник, і такий був він, як кажуть, заклятий язичник. І оця дитина, батько, оберігаючи її, так як вона була дуже вродливою, оберігав її від усіх і закривав її, і вона завжди була на самоті. І от, коли вона була на самоті, вона споглядала у вікно, тому що була закрита у тому замку і не спілкувалася з ніким. І коли вона дивилася на той світ, на зелені луги, на зелені ліси, на гори, на гори, вночі, споглядаючи на небо, на місяць і на ті зірки, вона дивувалася. А звідки ж воно взялося? А хто створив оцей світ видимий таким прекрасним? Невже ці боги, які, про які говорять язичники, рукотворенні боги? І оці думки наводили її на те, що повинен був бути творець оцієї вселенної, яка оточує нас.
Батько, думаючи, бо до неї, як вона була вродливою дівчиною, багато було женихів, просили її руки, але він, вона всім відмовляла. І він думає, що оця самота, яка, в якій знаходилась її, його дочка, вона привела до того, що вона не хоче спілкуватися з ніким, і він дозволив їй виходити у місто. Там вона познайомилася з дівчатами-християнками, які і допомогли їй також стати християнкою. Ви знаєте, ви, напевно, не раз читали життя святої великомучениці Варвари, і коли батько її був в поході, він вернувся, і вона своїм поступком, тому що батько наказав збудувати башню без вікон, а вона звеліла будівельникам зробити три вікна. І на в стіні одній був викладений хрест. І коли це побачив батько, він дуже розсердився, і вона тоді заявляє, що вона християнка, бо ті дівчата їй допомогли стати християнкою і відкрили їй, що все те, що створене навколо, створив Бог. І е, батько розсердився, і, е, е, а в цей час Максиміану і каже, якщо е, роби з нею, що хочеш. Звичайно, імператор спочатку умовляв її, пропонував їй руку і серце, і все інше, що могло спокусити молоду юну дівчину, але вона відмовилася. І тоді вона була віддана, віддали її на муки, на тортури. І навіть ті тортури, які, та наруга, яка була над нею, а вона піддавалася жорстоким мукам, на ранок дивувалися всі імператор, що нанесли їй такі рани, а на, на ранок вона залишалася здоровою і неушкодженою, якби нічого не сталося.
І тоді одна із християн, одна із дівчат на ім'я Уліанія, побачивши такі муки, які терпить ця Варвара, заявила, що я також хочу бути християнкою. І їх разом підвішили на дереві і мучили. І як ми знаємо, що не відмовилася Варвара від своїх переконань, від віри в Христа і була усічена мечем разом із цією дівчиною Уліанією. Дорогі браті і сестри, саме цю е, е, страшну смерть, якою загинула великомучениця Варвара, виконав і її батько. Він усік своїм мечем її голову. Ну, там є ще таке передання, що вона тікала в гори, де була, де сховалася між ущелині гір, але потім пастухи їй вказали місце, і батько її там знайшов. Дорогі браті і сестри, свята великомучениця Варвара показує нам приклад, приклад стояння у вірі, приклад того, як вона, будучи юною, будучи виросла в знатній сім'ї і маючи велику перспективу на майбутнє, маючи так багато перед нею відкривалися такі широкі двері у щасливе і красиве життя, вона побажала іншого життя, бути женихом у Христа Спасителя, за що вона і пострадала, і була віддана на великі муки, і тому ми її церква вшановує як великомученицю Варвару. І як я вже сказав, що мощі її знаходяться у Києві, так як вони були подаровані, коли, на, коли ще була Київська Русь одному із князів. Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє і сьогоднішня, сьогоднішнє життя святої великомучениці Варвари, воно підводить нас до того, що як ми повинні дякувати Богу за те, що ми маємо, як ми повинні стояти і захищати те, що дали нам наші батьки, наші предки. І у сьогоднішній час, дорогі браті і сестри, воно як ніколи актуально. Актуально, тому що бачимо все, що робиться із церквою, все, що робиться у державі. І тому нехай кожен із нас робить висновок. Висновок про те, як ми повинні жити, як ми повинні е, триматися своєї віри. І тому е, Свята Церква нам нагадує про це, нагадує, не устрашаючи нас якимось страшками, але нагадує нам, дорогі браті і сестри, щоб ми робили висновки для, е, у своєму житті. І тому нехай кожен із нас отак прокрутить своє життя, порівняє його і запитає сам себе, чи ми завжди вдячні Богу, чи ми, на, чи ми є як отой один самарянин, який вернувся і подякував Богу, чи ми відносимося до тих дев'ять, які отримали і пішли собі, не подякую, не подякували Богу. Амінь.